Репортажі та розслідування в ефірі на Еспресо ТВ. Ми продовжуємо нашу програму. Її гість сьогодні – це генерал-майор Василь Квашук, заступник міністра. Він є головою комісії з реорганізації колишнього Міністерства з надзвичайних ситуацій, яке зараз є Державною службою з надзвичайних ситуацій. Мої вітання.
Доброго вечора вам.
Василь Павлович, поясніть, будь ласка, як так сталося, що цього тижня було проведено такий, вочевидь, показовий арешт, показове затримання керівників найвищих рятувального відомства прямо на урядовому засіданні. Чому і які мотиви і підстави цього, на ваш погляд? Як людина, яка всередині в системі працює вже доволі довго.
Я думаю, що <clears throat> ці люди, яких затримали, вони трошки попутали. Замість того, щоб займатися укріпленням держави, замість того, щоб підвищувати боєготовність підрозділів і сил цивільного захисту, вони займалися здобуванням особистої наживи, здобуванням коштів на підприємствах за тими корупційними схемами, по якими вони раніше працювали і знають, як по ними працювати. Почався тиск на працівників, які мали свою думку, які мали свій авторитет і які мали досягнення по службі. Такі люди не потрібні були Бочковському, на них почався тиск, їх почали видавлювати, вони всі не змирилися і вони доповідали, інформували мене про те, що витворяється на землі. На, на землі, скажімо так, близько в регіонах, на територіях і в, і в основному в Києві. Я це, всю, всю інформацію збирав е, і був освідомлений про те, що творилося в службі. Про що я доповідав і інформував і міністра внутрішніх справ Авакова Арсена Борисовича, а також і уряд, до кого міг достукатись.
Можливо, навіть свідок будете у цьому кримінальному провадженні, чи поки що ні?
Так, звичайно, звичайно, мене запросили бути свідком, і слідчі попросили з'явитися до них, дати покази по справі.
У цьому провадженні мова йде у фабулі про закупівлю пальна, пального за завищеними цінами через низку компаній, певну частину коштів, з яких потім розподілялися через офшорні фірми на рахунки, які були ідентифіковані як рахунки Бучковського і, і Стоєцького. Що це за епізод? Ви що знаєте про нього?
Про цей епізод я абсолютно нічого не знаю. Я знаю більше про те, якими незаконними методами знімалися посадові особи з посад, з якими методами здійснювався на них тиск, як збиралися і, і кошти з підприємців, з ліцензіатів, як видавалися ці ліцензії. Я знаю, як затримувалися відповіді, я знаю, як тиснули на підприємства, щоб вони обслуговувалися по пожежній безпеці лише в вибраних компаніях, як треба було йти і страхувати об'єкти, і кожному підрозділу встановлювали певну скажімо, квоту на е, страхування саме в тих компаніях, які визначалися, і по інших е, напрямках роботи е, Державної служби надзвичайних ситуацій.
Ви говорите про обрані компанії, які залучалися до здійснення, ну, як би, рятувального нагляду чи пожежного нагляду.
Як,
Це, це ознаки саме цієї корупційної діяльності керівників відомства, я правильно розумію?
е, це і в тому числі, і в тому числі, тому що е, багато, багато була розгалужена система, яка діяла в службі і яку, скажімо так, супроводжували певні посадові особи, ті, які, які стояли безпосередньо у її керівництва, які вимагали коштів. І для цього були певні компанії, які погоджувалися робити відрахунки, а їх лобіювали на самому найвищому рівні.
Боєцький і Стоєцький і Бочковський.
Стоєцький і Бочковський. Так, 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 так. Про це, про це, я думаю, що знають всі. І про це треба говорити, і з цим треба боротися. Тому що ми хочемо побудувати Україну незалежну, економіку розвинуту, тоді треба, щоб була конкуренція, здорова конкуренція, щоб вигравав тендер той, хто має найкращі умови. От, і до цього люди бажали бути кращими, щоб вони розуміли, що хочу заробити гроші, то не методом підкупу, а методом того, що в них будуть кращі умови на обслуговування, кращі умови на установлення, на монтаж тої ж пожежної сигналізації, от, і на інші види діяльності, які стосуються пожежної безпеки або цивільного захисту в державі.
Чи правильно я розумію, що епізод із затриманням Бочковського і Стоєцького щодо цін на пальне і компаній, які були залучені до цих закупівель, може бути не єдиним в слідств, у слідства, по якому, можливо, буде висунена підозра і, можливо, сподіватимемось потім і обвинувачення? Такі
Звичайно, звичайно, це абсолютно так, тому що з тих пір, коли громадське об'єднання «Автомайдан» зайшло до міністра Авакова і повідомило про ті, і ту інформацію, яку вони знали, то після цього міністр Аваков дав команду, і Департамент внутрішньої безпеки безпосередньо розпочав слідчі дії.
внутрішньої безпеки в М Н в
Ем Ве Ес, Ем Ве Ес почали збір інформації по тим напрямкам, які були озвучені Автомайданом. І це все накопичувалося. І на сьогодні, як мені повідомили з Міністерства внутрішніх справ, вже більше п'ятдесяти свідків, людей, які готові свідчити у кримінальній справі, порушені проти Бочковського і Стоєцького. Тобто люди є, люди знають і люди готові свідчити про всі ці діяння.
е, Департамент внутрішньої безпеки М В С чому? Тому що адміністративно Д С Н С підпорядковується М В С. Поясніть цю, цей механізм підпорядкування зараз, на даний момент.
На даний момент Державна служба надзвичайних ситуацій, вона підпорядкована прем'єр-міністру України.
Арсенію Петровичу Яценюку. Але управління службою Арсеній Петрович Яценюк здійснює через міністра внутрішніх справ Арсена Борисовича Авакова. Фактично, Державна служба надзвичайної ситуації, вона є лише в управлінні міністра внутрішніх справ. І всі ці дії можна було проводити лише з, з, з погодженням міністра, з прем'єр-міністром. Тобто, скоріш за все, що як, коли були набрані певна історія, коли були, були зібрані певні факти, тоді міністр внутрішніх справ звернувся до прем'єр-міністра, що да, є така ситуація, що з нею робити, яким чином далі бути, і що вимагає законодавство, і ми бачили, який фінал цієї історії був.
Чимало критичних зауважень щодо такого способу затримання публічного прямо на засіданні кабінету, фактично із трансляцією в прямому ефірі, критикують за надмірну показовість е, таких е, дій е, силовиків. Як в М Н С сприймають цей закид? Ну, адже такий арешт – це фактично, ну, шкода, ну, всьому відомству, всьому авторитету всіх рятувальників, по, по суті.
Я вважаю, я вважаю, да, це безперечно, безперечно, що е, більшість е, служби і ті люди, які працюють давно в службі, які е, боролися за цей авторитет роками, які докладали зусиль, щоб відомство було одним з кращих у суспільстві. І дійсно ми знаємо, що за опитуванні в одинадцятому-дванадцятому році це відомство користувалося найбільшою підтримкою і авторитетом серед населення. І такі показові затримання, вони шкодять авторитету міністр Державної служби надзвичайних ситуацій. Безперечно, що шкодять. Але в цілому для держави, для суспільства це буде навчальний посібник, що так не можна діяти всім, починаючи з керівництва. І та, той, той, та людина, яка буде діяти корупційно в схемами, корупційними схемами на нижчому рівні, вона повинна розуміти, якщо затримали голову державної служби, який, який безпосередньо є членом уряду, і то що з ним може бути взагалі? Його тим більше можуть затримати за те. І людина кожна, як вихов...
Тобто виховний фактор у даному разі важливіший, ніж фактор, який шкодить репутаційно авторитету від, відомства. Це ви маєте на увазі?
відомства, абсолютно, я абсолютно згоден з цим, що да, тут в даному випадку виховний фактор перевершив отой, скажімо так, той збиток, який був нанесений авторитету нашої Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Але, напевне, слідство все ж таки буде вести Генпрокуратура, адже посадові особи такого рівня – це, ну, підслідність Генеральної прокуратури. Е, подивимося, яким воно буде.
Да, Генеральна прокуратура буде, безперечно, управляти і керувати цим процесом, але я переконаний, що будуть залучені слідчі із Міністерства внутрішніх справ, слідчі з прокуратури міста Києва і інші слідчі, які будуть працювати над цією справою. І вона буде мати не лише одну, одну позицію, це тендер, але й інші позиції, по яким працювали і Стоєцький, і Бочковський.
Державна служба з надзвичайних ситуацій була створена замість Міністерства з надзвичайних ситуацій в структурі Кабінету міністрів, якщо не помиляюсь, в тринадцятому році чи напередодні тринадцятого, наприкінці дванадцятого року, коли колишній президент Янукович вирішив, що не потрібно міністерство, і була проведена реорганізація указом, і міністерство ліквідували, створили замість нього державну службу. Нижче статус, але фактично всі розуміють, що це велике відомство, це фактично міністерство з великою чисельністю штатною, по суті, військове або напіввійськове міністерство або відомство. Які процеси зараз відбуваються в ньому?
Я хотів би декілька слів сказати стосовно цього указу президента, що цей указ президента від Януковича в двадцять шостого грудня дві тисячі дванадцятого року, він, він абсолютно не був спрямований на те, щоб гармоніювати законодавство України.
Януковича.
І якщо законодавство України, Кодекс цивільного захисту України говорить про одне, то указ повністю ламає ці законодавчі акти. І законодавчий акт на сьогодні про розформування міністерства, він суперечить тому законодавству, яке є України, яке має вищу юридичну силу, ніж указ президента чи розпорядження Кабінету міністрів України.
Ну, це, можливо, така бюрократична процедура, а суть в ньому була яка?
Це бюрократична новина, але вона... А суть в тому, що вона зруйнує...
Мовляв, багато у нас міністерств, і Міністерство надзвичайних ситуацій нам і не потрібно в статусі міністерства.
Так. Обходиться, да, ніби, ні, ніби воно обходиться, ніби воно буде обходитись дешевше, коли буде служба, ніж міністерство.
Хай буде в статусі.
Це не так. Абсолютно по фінансуванню, як е, був е, певний бюджет виділений, він так і зберігся, цей бюджет. Але то, що статус понизили, то е, на сьогодні служба не може виконувати в повному обсязі ті повноваження і ті функції, які покладалися на Міністерство надзвичайних ситуацій. Адже саме Міністерство надзвичайних ситуацій було координатором єдиної державної системи цивільного захисту, безпосередньо управляло цією системою, а суб'єктами цієї системи є всі міністерства, відомства, всі територіальні обласні державні адміністрації, місцеві державні адміністрації і суб'єкти господарювання, тобто підприємства, організації і так далі. Це велика дуже система, якою потрібно керувати. Треба запобігти виникненню надзвичайної ситуації, і тут величезна робота проводиться. Треба ліквідувати надзвичайну ситуацію і відновити ті об'єкти життєзабезпечення або ті функції, які були порушені в ході надзвичайної ситуації.
Ще й врятувати людей.
Врятувати людей, однозначно. І це всі функції, вони зібрані в Міністерстві надзвичайних ситуацій, і вони не можуть функціонувати як одна служба. Вона функціонує як всі служби в державі, і громадської безпеки, і евакуації, і пально-мастильних матеріалів, і зв'язку, і оповіщення, і охорони здоров'я, і громадського порядку охорони. Тобто ці всі служби, вони працюють на одне єдине ціле.
Запобігти, врятувати і допомогти. І тут повинен бути орган, який координує цю діяльність. Не може служба, яка підпорядкована Міністерству внутрішніх справ, да, або, або, міні-, так, або Міністерство оборони управляти тим же самим Міністерством оборони, тим же самим міністром внутрішніх справ в питаннях, наприклад, охорони громадського порядку або е, забезпечення е, автотранспортного забезпечення під час ліквідації надзвичайної ситуації.
Або Міністерство оборони. Вона спочатку була підпорядкована Міністерству оборони, якщо я не помиляюсь.
Тобто ми повинні розуміти, що е, служба ДАІ при надзвичайній ситуації, вона перекриває рух і доступ, і регулює е, доїзд до е, саме аварійно-рятувальних автомобілів до місця виникнення надзвичайної ситуації. Той же самий е, громадська безпека Міністерства внутрішніх справ, вона повинна забезпечити громадський порядок, убезпечити е, сам е, тих людей, які ліквідують, і не допустити мирних громадян до місця надзвичайної ситуації, і забезпечити порядок в районі, в зоні виникнення надзвичайної ситуації, і інші, інші, інші заходи, які покладаються на це міністерство. Як може керівник служби керувати міністром, щоб вони виконували ці функції? Тут виходить, ну, не зовсім правильно. І, наприклад, в тій же самій Польщі, якщо взяти за зразок Польщу, то в них є кризовий центр, який підпорядковується прем'єр-міністру, і він координує діяльність всіх міністерств, відомств під час виникнення надзвичайної ситуації, ліквідації її і відновлення життєдіяльності.
Ні, у всіх країнах по-різному.
Але пожежна, але пожежна служба, вона підноситься до Міністерства внутрішніх справ. А так як ми об'єднали орган управління цивільну оборону і саму службу сили в одне єдине ціле, то було зроблено правильно, було створено міністерство. Тобто ми підтягнули сили до органу управління, зробили його більш потужнішим, більш е, автономним, от, який покращив ефективність своєї роботи.
У всіх країнах по-різному структурно створені служби силові, рятувальні. Тут, напевне, немає якоїсь чіткої, е, чіткого якогось прикладу. А я, я про іншу в даному разі. Країна зараз воює. Грубо кажучи, половина країни зруйнована. Ну, не, не половина, дай Бог, да? Дасть Бог, не половина, але значна е, кількість. Ми ніколи не мали на своїй території таку кількість руйнувань, таку кількість е, пожеж, таку кількість е, зіпсованих е, будівель. Ну, взагалі, це велика надзвичайна ситуація, війна. Це треба відновлювати. Таку кількість мін і боєприпасів, розкиданих на, ну, ніби мирні або прифронтові території. Фактично, війна – це велика, одна велика надзвичайна ситуація. Що в такій ситуації робити? Треба відновлювати міністерство чи, в принципі, можна впоратися із не дуже таким вагомим статусом держслужби, але якщо наповнити змістом цю роботу.
Держслужба може лише виконувати певні роботи, які будуть стосуватися ліквідації тих чи інших подій і убезпечення мирного населення. Але в цілому вона не може забезпечити ту ефективність, які покладені роботи, яку на неї покладаються, і ті функції і обов'язки, які покладаються на службу. Чому? Тому що в даному випадку необхідно координувати діяльність всіх органів влади. Це стосується місцевих органів влади, це стосується центральних органів виконавчої влади. І ви прекрасно розумієте, що за електропостачання відповідає у нас Мінпаливенерго. За е, шахти, е, аварії на шахтах і е, на транспортування там, вугілля, інші випадки, які можуть бути, знову ж таки Мінпаливенерго відповідає. Якщо ми говоримо про охорону здоров'я, про вивезення постраждалих з району зони надзвичайної ситуації, то тут повинно бути Міністерство охорони здоров'я.
У нас біженців сотні тисяч.
Якщо у нас сотні тисяч біженців, їх треба всіх вивезти, перевезти, забезпечити, супроводити, доставити.
Обігріти, нагодувати.
Так, так, і це ж, це ж етапи евакуації, і тут сама служба, вона не впорається з цим. Однозначно треба залучати місцеві органи виконавчої влади, однозначно треба залучати ту ж саму Укрзалізницю з Мінтрансу, однозначно треба залучати і інші підрозділи, які будуть забезпечувати саме проведення переселення або евакуації, як ми привикли говорити.
Дякую. Дякую. Василь Квашук, генерал-майор цивільного захисту, був гостем нашої програми. Залишайтесь на Еспресо ТВ. Далі буде ще цікавіше. Реклама мине швидко.